Вітаю! У 2023 році Україна вдруге відзначатиме День української державності, встановлений указом Президента України від 24 серпня 2021 року. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Князь Володимир Великий – уособлення розбудови Русі. Прийняття ним у 988 році християнства як державної релігії стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Спадком Русі є герб, тризуб, грошова одиниця, а головне Київ як політичний та культурний центр України. У 2023 році День державності відзначається 28 липня, але вже наступного року відзначатиметься 15 липня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. За відповідний законопроект був внесений президентом, Верховна Рада України проголосувала 14 липня. В основі концепції державних заходів саме цього дня це тяглість і спадкоємність державотворчих традицій України від Русі до сьогодення. Тобто День української державності нагадує нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни. У це свято ми вшановуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення і всіх, хто доклав зусиль, щоб Україна відбулася як держава. Ядром державності є воля до самовизначення, історичний досвід народу, його менталітет і правові традиції. А держава – це спосіб забезпечення і запорука цілісного існування нації. Ознаками успішної державності є втілене право нації на незалежність, ефективний державний апарат і дієздатне військо, система юридичних норм та міжнародне визнання держави. Держава і державність нероздільні, як дерево і коріння. Історія дає суспільству усвідомлення зв'язку поколінь та конструювання спільного шляху. Історія українського державотворення сягає своїх витокам Руської середньовічної держави, центром якої був Київ. Саме Русь заклала фундамент державницьких традицій українців.
Звідси родом герб, грошова одиниця, а головне Київ як політичний і культурний центр України. Тризуб є нашим давнім символом. Сьогодні наше суспільство об'єднує той же знак, що об'єднував і Русь. Ми є спадкоємцями Русі, Тризуба Володимира Великого. А князь Володимир Великий є уособленням, як я і сказав, розбудови Русі. Прийняття в 988 році християнства стало для України цивілізаційним вибором. Русь підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з більшістю європейських держав того часу. Русь стала важливим суб'єктом європейського політичного простору, підтримувала політичні, економічні та культурні зв'язки з європейськими державами того часу від Візантійської імперії до Французького королівства. У період Русі почала формуватись українська мова. Саме Русь заклала основи державницьких традицій українців. Традиції Русі у розбудові зорієнтованого на Європу культурно-релігійного простору продовжували, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського, Карпатська Україна та сучасна незалежна Україна. Продовжило традицію українського державотворення Галицько-Волинське князівство або Королівство Руське. В умовах монгольського загарбання і розпаду державних структур у Подніпров'ї Галицько-Волинські князі у 13-14 століттях розвинули інститут державності на значній частині українських земель. Тоді вдалося не лише зберегти, а й посилити європейський вектор розвитку, стати частиною спільних зусиль у боротьбі з монгольським нашестям. Виявом цього стало коронування в 1253 році Данила Галицького у Дорогочині короною, надісланою папою римським Інокентієм IV. У середині XIV століття українські землі увійшли до складу Польського королівства і Великого князівства Литовського. Велике князівство Литовське – одна з найбільших держав тогочасної Європи, стало фактичним продовжувачем традицій Русі. Економічно і культурно руські землі були значно розвиненішими за литовські. Руські еліти сформували обличчя Литовської держави. Було засвоєно чимало норм руського права, назви посад, станів, систему адміністрації тощо. Державною мовою Великого князівства Литовського стала руська, якою велося ділові папери. Основним джерелом права була Руська правда, пізніше Литовські статути, укладені на її основі. Українські землі в складі Великого князівства Литовського користувалися широкою автономією.
У XVI столітті українці створили новий соціально-політичний феномен – запорізьке козацтво. Козацтво на давньоруських військових та європейських лицарських традиціях створило військово-політичну організацію Запорізьку Січ, засновану на принципах особистої свободи та виборності влади. У Запорізькій Січі формувалися підвалини республіканської форми правління, нові принципи судочинства та джерела права. У середовищі козацької еліти вперше в історії української суспільно-політичної думки чітко сформовані фундаментальні основи майбутньої національної державної ідеї, головні серед яких право українського народу на власну державу та зв'язок козацької держави з Руссю. Ці принципи були втілені у ранньомодерній українській державі Гетьманщині. Вона була життєздатним політичним організмом, мала органи влади, територію, державну організацію, військо, фінансово-податкову та нормативно-правову системи тощо. Вершиною політико-правової думки Гетьманщини стало укладання Пилипом Орликом 1710 року Конституції як договору гетьмана війська Запорізького із старшиною та козацтвом. Російський імперіалізм різними способами і методами обмежував українські національні державні інституції і, зрештою, до кінця XVIII століття ліквідував їх. У XIX столітті сформувалося поняття української нації з її етнічними кордонами, мовою та культурою. Покоління Руської трійці, Кирило-Мефодіївського товариства, громадівців та братства тарасівців заклали підвалини для майбутньої української державності. Впродовж ХХ століття, попри історичні катаклізми та мільйонні жертви, українці неодноразово виборювали самостійність. У ході Української революції 1917-1921 років вперше у ХХ столітті створили незалежну національну державу. Центральна Рада намагалася забезпечити демократичні законодавчі підвалини державного будівництва, затвердила принципи судової системи, закон про вибори, сформувала уряд, розпочала формування війська тощо. Ці принципи реалізовані в Українській Народній Республіці, проголошені 20 листопада 1917 року. А 22 січня 1918 року четвертим універсалом Української Центральної Ради відбулось проголошення незалежності і суверенності Української Народної Республіки.
За часів Української Народної Республіки у 1918 році було затверджено герб, основним елементом якого був тризуб. Герб Володимира Великого, але без хреста. Тоді ж пісню Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна» на музику Михайла Вербицького було затверджено гімном. Державним прапором став синьо-жовтий стяг. Українська держава гетьмана Павла Скоропадського вдруге, що стало другим державним утворенням часів Української революції, форма якого гетьманат походить із козацької епохи. Гетьман всіляко намагався відродити давні козацькі традиції. Було налагоджено дієздатну адміністративну систему управління, розбудовувалася освіта та наука і державний апарат. Вперше тризуб став атрибутом військової форми. Наступна директорія, яка ухвалила низку законів, спрямованих на розбудову України, про державну мову, українську автокефальну, тобто самостійну православну церкву, було встановлено грошову одиницю гривню, але через складні умови 1919, 20 та 21 років директорія не змогла повністю реалізувати свої державотворчі ідеї. Помітний слід в історії України залишила Західноукраїнська Народна Республіка, яка мала дієву систему органів влади та боєздатне військо Українську Галицьку армію. І 22 січня 1919 року було проголошено акт злуки УНР і ЗУНР. Подія на законодавчому, територіальному, ментальному рівнях об'єднала Україну і стала підставою для відліку історії соборної самостійної України. Попри те, що УНР і ЗУНР зазнали поразки від зовнішніх агресорів, і територія України в міжвоєнний період була окупована східними та західними сусідами, ідея здобуття державної незалежності стала визначальною для національного визвольного руху ХХ століття. При найменшій можливості українці заявляли про право на власну державу. Від жовтня 1938 року процес українського державотворення на Закарпатті, що на той момент входило до складу Чехословаччини, активно розпочався. Підсумком цих зусиль стало проголошення 15 березня 1939 року незалежності Карпатської України, республіки на чолі з президентом Августином Волошиним. Державні атрибути вона перейняла від УНР. Але цій державі не вдалося втриматись, і вона стала першою жертвою майбутньої світової війни. В умовах Другої світової війни 30 червня 1941 року у Львові було прийнято акт відновлення української держави та створено уряд на чолі з Кирилом Осьмаком. Акт спирався на традиції УНР і ЗУНР. Слідом за Львовом проголошення акта відбулося в багатьох містах Західної та Центральної України.
У липні 1944 року підпільна конференція під захистом відділів УПА створила Українську головну визвольну раду, політичне представництво, зародок державної влади незалежної країни. Діяльність Головної визвольної ради засвідчила прагнення визвольного руху дотримуватися принципів демократії навіть у найважчих умовах підпільно-партизанської боротьби. За час існування комуністичної тоталітарної системи ні Голодомор 1932-33 років, ні масові голоди, ні репресії, великий терор, економічні та політичні експерименти не змогли викорінити державницьке устремління українців. І наприкінці 80-х років ХХ століття в умовах послаблення командно-адміністративного диктату знову відродився масовий національно-патріотичний рух і постало питання незалежності. 16 липня 1990 року Верховна Рада тоді ще Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла Декларацію про державний суверенітет України. Вона проголосила верховенство, самостійність, повноту і неподільність влади республіки в межах її території, незалежність і рівноправність у зовнішніх відносинах. А 24 серпня 1991 року Верховна Рада Української РСР ухвалила акт проголошення незалежності України, який став точкою відліку сучасної державності. Насправді ж відбулося відновлення державного суверенітету, за який українці боролися тривалий час. Проголошення державної незалежності України відігравало вирішальну роль у розпаді СРСР та остаточній ліквідації комуністично-тоталітарної системи. 1 грудня 1991 року на всеукраїнському референдумі український народ абсолютною більшістю голосів підтвердив прагнення жити в самостійній державі. А 28 червня 1996 року відбулася ще одна знаменна подія – прийняття Конституції. Основний закон остаточно проголосив Україну суверенною, незалежною, демократичною, соціальною та правовою державою, визнав людину найвищою соціальною цінністю і утвердив народовладдя. День української державності також нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими традиціями. Захисники нашої державності є нащадками воїнів-русичів, козаків, січових стрільців, воїнів УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність України, доводять, що українці – народ військо. Нині В багатьох подвигах наших воїнів, мудрості наших людей у боях, навіть просто у розмовах звичайних українців про те, що відбувається, ми можемо побачити, ми можемо почути і зрозуміти приклади таких же характерів, як і сотні років тому. Можемо побачити приклади такої ж хоробрості, такого ж ставлення до життя і, найголовніше, ставлення до України і до ворога. Лише ті, хто абсолютно не знає правди історії і абсолютно не відчуває її сенсу, могли ухвалити рішення атакувати Україну. На жаль, Київ, як центр тисячолітньої митрополичої кафедри, досі залишається об'єктом особливого інтересу Москви, яка поклала Володимирове хрещення наших пращурів у основи своєї неофашистської ідеології руського міра. Росія ненавидить українців як націю, бо не може змиритися з українською державністю, нашою незалежністю і нескореністю. Але після всього, що пройшов наш народ, після всього, чого ми навчилися за століття, українці ніколи не віддадуть своєї незалежності. І вже не зламаються зсередини, як це було не раз. Адже сьогодні ми нарешті маємо національну єдність, обов'язкову умову збереження державності. Берегти єдність нині, працювати разом на перемогу – це найвище національне завдання, яке всі ми обов'язково виконуємо. А отже, зможемо зробити те, що не вдалося зробити раніше попереднім поколінням. Це стосується і нашого захисту в цій війні за незалежність, і нашого руху в об'єднану Європу до повноправного членства в ЄС, і нашої здатності стати однією з найбільших сучасних держав світу. Нехай же на нашій землі знову запанує спокій і злагода, а в серцях завжди палає вогник надії на щасливе майбутнє нашої України. Бажаю, щоб наступний День державності ми вже святкували в мирній, переможній Україні.